Для оптимального результату прання необхідно використовувати хорошу побутову хімію. Саме для того ми пропонуємо мийні засоби виробника Miele. Рідкий засіб для догляду UltraColor забезпечує ідеальний результат для кольорових та чорних речей. Спеціальні захисні компоненти та інгредієнти для догляду дозволяють кольорам сяяти, а одягу зберігати всю свою яскравість, навіть після численних циклів прання. Мийний засіб WoolCare ідеально підійде для прання шерсті, шовку і делікатних тканин. Цей засіб зберігає форму одягу і захищає від розпушування, а спеціальні діючі речовини з білком пшениці вирівнюють структуру волокон і запобігають злежуванню. Рідкий засіб UltraDark для темних та чорних тканин має спеціальну формулу захисту кольору, запобігає тьмянінню тканин і гарантує збереження інтенсивного кольору тривалий час. А спеціальна формула протидії розпушування запобігає утворенню небажаних ковтунців на волокнах. Всі ці засоби ефективні навіть при низьких температурах, а об'єм в 1,5 літра забезпечить використання на багато циклів.